Та відноситься до категорії легких тілесних ушкоджень. вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року в ході оперативного втручання з тіла потерпілого Равінського були вилучені п'ятнадцять металевих предметів неправильної геометричної форми, які відповідно до висновку експерта в судово-балістичній експертизі не утворюють достатній комплекс ознак, необхідний для їх ідентифікації та встановлення їх приналежності до певного типу метального снаряду. З відеозапису камер спостережень супермаркету А Т Б вбачається, що п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року в період з вісімнадцятої двадцять сьомої години по вісімнадцяту годину сорок три хвилини на паркувальному майданчику знаходиться автомобіль Mitsubishi L двісті, який перед початком руху сідають шість чоловік, один з яких перед цим тримає в руках предмет, схожий на пістолет. З урахуванням вказаного періоду знаходження автомобіля біля супермаркету А Т Б, показань учасників провадження, в тому числі обвинуваченого, свідків Шевчука та Тавтая, суд приходить до висновку, що саме на цьому автомобілі вказані особи та не встановлена особа на ім'я Олександр через деякий час прибув до місця події. При цьому суд позбавлений можливості конкретно встановити осіб, що фігурують на даному відеозаписі. При цьому в ході судового розгляду прокурором був долучений до матеріалів провадження рапорт заступника начальника корабельного В П Туровського, з тексту якого вбачається, що в ході дослідження вказаного відеозапису була встановлена особа одного з учасників подій з зазначенням анкетних даних вказаної особи. У той же час нормою чинного К П К не встановлено такий порядок отримання доказів, тим більше шляхом складання рапорту, тому суд у відповідності з приписами статей вісімдесят шість вісімдесят дев'ять К П К України визнає даний доказ недопустимим та не використовує його при ухваленні вироку. Таким чином, показання свідків Петрова, Іванова, Іванової по суті є аналогічними, узгоджуються між собою та не містять суттєвих суперечностей. Також узгоджуються із ними та підтверджуються дослідженим судом доказами і показання свідків Шульченка, Насирова в частині опису дій осіб, що спричинили напад на потерпілих, та отриманих потерпілим тілесних ушкоджень. За таких обставин вважає показ... суд вважає показання свідків Петрова, Іванова, Іванової правдивими і в тій частині, що не може бути перевірена іншим, окрім співставлення. Вимкніть, будь ласка. За таких обставин суд вважає показання свідків Петрова, Іванова, Іванової правдивими в тій частині, що не може бути перевірена іншим, окрім співставлення показань даних свідків шляхом, а саме стосовно знаходження на місці події в руках обвинуваченого предмету, схожого на пістолет, та використання його обвинуваченим, що у сукупності з іншими дослідженими доказами дозволяє суду зробити висновок про те, що в ході вчинення встановленими особами та обвинуваченим хуліганських дій предмет, схожий на пістолет, за допомогою якого були спричинені середньої тяжкості тілесні ушкодження потерпілому Равінському, використовувався саме обвинуваченим. При цьому в судовому засіданні не встановлений інший, окрім хуліганського, мотив спричинення обвинуваченим разом з встановленою особою тілесних ушкоджень потерпілим. У той же час до показань свідків Шевчука та Тавтая, які не узгоджуються із дослідженим судом доказом, зокрема в частині опису свідками Івановою, Івановим дій усіх осіб, не менше чотирьох чоловік, що вийшли з автомобіля Mitsubishi L двісті та суперечать їм, суд ставиться критично. При цьому суд враховує, що свідки Шевчук та Тавтай знаходяться у Стосунках з обвинуваченим, а підстав, що свідчили про наявність у свідків Іванова і Іванова підстав оговорювати обвинуваченого, судом не встановлено. З тих же підстав суд критично ставиться і до показання обвинуваченого в тій частині, що не підтверджувалося, не підтвердилося в судовому засіданні, та розцінює їх як обраний останній спосіб захисту обвинуваченого.
сто девяносто три.
Вимкніть, будь ласка, звук.
Да я его выключила вообще.
В обвинувальному акті у якості свідків вказані також Сілівестров, Скрипченко, Мелішков, Кальницький, однак в ході судового розгляду прокурор відмовився від їх виклику та допиту в судовому засіданні. Відповідно клопотання про зміну обсягу доказів, що підлягають дослідженню, задоволено судом. Інших доказів на доведення вини або невинуватості Мовшенка суду учасникам кримінального провадження не надано. Таким чином, з'ясувавши обставини справи, перевіривши шляхом аналізу дослідження в судовому засіданні доказів, суд вважає доказаним поза розумним сумнівом вину Мовшенка у вчиненні інкримінованих йому злочинів. Дії обвинуваченого хуліганства, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особистою, особливою зухвалістю, вчинене групою осіб з застосуванням предмету заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, сума кваліфікується за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, умисне середньої тяжкості тілесних ушкоджень, що спричинило тривалий розлад здоров'я потерпілого Равінського, за частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України. Вивченням особистості обвинуваченого встановлено, що він повнолітній, раніше не судимий, не працює, на обліку лікаря-нарколога та лікаря-психіатра не перебуває, сусідами та тренером характеризується позитивно. Призначаючи покарання, суд враховує ступінь тяжкості скоєних кримінальних правопорушень злочинів, які відносяться до категорії злочинів середньої тяжкості, частина перша статті сто двадцять другої та тяжких злочинів, частина четверта статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Сукупністю всіх обставин, що характеризують дані кримінальне правопорушення злочинів, які є умисними, насильницькими, особистість обвинуваченого, про що детально вказано вище. Обставини, що пом'якшує покарання, суд визнає часткове визнання обвинуваченим своєї вини. Таким чином, суд доходить до висновку призначення обвинуваченому покарання у вигляді позбавлення волі за обидва вчинені кримінальне правопорушення злочини на строк, що буде достатній як для покарання обвинуваченого, так і для його виправлення та запобігання вчиненню нових злочинів як ним, так і іншими особами. Остаточне покарання суд визначає на підставі частини першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України. При цьому суд доходить висновку, що виправлення обвинуваченого можливо без відбування покарання, тому вважає можливим звільнити його від відбування покарання за виправленням в порядку, передбаченому статтею сімдесят п'ять Кримінального кодексу України, з покладених обов'язків, передбачених статтею сімдесят шість Кримінального кодексу України. Прокурором заявлені позови в інтересах держави особи Вітовської районної центральної лікарні Миколаївської області про стягнення витрат на стаціонарне лікування потерпілого Мельниченка в сумі дві тисячі сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок та в особі Миколаївської обласної дитячої лікарні про стягнення витрат на стаціонарне лікування потерпілого Равінського в сумі сім тисяч п'ятсот двадцять сім гривень тридцять дев'ять копійок, обґрунтованість яких підтверджується наданими судом довідками номер двадцять чотири нуль один та номер три відповідно. <clears throat> Відповідно до статті дванадцять нуль шість Цивільного кодексу України, особа, яка вчинила злочин, зобов'язана відшкодувати витрати закладів здоро- охорони здоров'я на лікування потерпілого від цього злочину, якщо лікування проводилося закладом охорони здоров'я, що в державній власності, у власності А Р К або територіальної громади, кошти на відшкодування витрат на лікування зараховуються до відповідного бюджету. За таких обставин суд вважає, що заявлені позови підлягають задоволенню. На підставі викладеного суд, е, керуючись статтями тридцять тридцять чотири К П К України, суд ухвалив Мовшенка Андрія Вячеславовича визнати винним у вчиненні кримінальних правопорушень злочинів, передбачених частиною четвертою статті дев'яносто шостої, частиною першою статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за частиною четвертою статті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України позбавлення волі строком на чотири роки. За частиною першою статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України позбавлення волі строком на один рік. На підставі частини першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим визначити Мовшенка Мовшенкові остаточне покарання у вигляді позбавлення волі строком на чотири роки. На підставі частини першої статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільнити Мовшенка від відповідного покарання за правонарушення, строк тривалості два роки. На підставі частини першої статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України покласти на Мовшенка наступні обов'язки: періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання, <clears throat> роботи або навчання. Речові докази, а саме дві гільзи, електрошокер, п'ятнадцять металичних предметів неправильної геометричної форми знищити, диск з відеозаписом з камер спостереження, зберігати матеріал провадження, стягнути з Мовшенка на користь державі свої витрати у розмірі одна тисяча дев'ятсот двадцять дві гривни сімдесят вісім копійок. Про позов прокурора в інтересах держави в особі Миколаївської обласної дитячої лікарні задовольнити, стягнути з Мовшенка на користь держави в особі Миколаївської обласної дитячої лікарні сім тисяч п'ятсот двадцять сім гривень тридцять дев'ять копійок. Позов прокурора в інтересах держави в особі Департаменту фінансів Миколаївської обласної державної адміністрації задовольнити, стягнути з Мовшенка на користь держави в особі Департаменту фінансів Миколаївської обласної державної адміністрації дві тисячі сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду Миколаївської області через Корабельний районний суд міста Миколаєва протягом тридцяти днів з дня проголошення. Суддя підпис. Будь ласка, обвинувачений, чи зрозуміла суть вироку?
Зрозуміло.
Порядок, сроки оскарження вироку зрозумілі?
Да.
Добре. Суд роз'яснює вам право на ознайомлення з записом технічної фіксації судового засідання, з журналом судового засідання, подачі зауважень на журнал судового засідання. Вам це зрозуміло?
Зрозуміло.
Окрім того, суд роз'яснює вам право на звернення до Президента України за помилуванням. Зрозуміло вам це?
Зрозуміло.
Добре. Копія вироку буде вам е, видана після закінчення судового засідання. Судове засідання оголошується закритим.